Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас буде на огляді кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту біткоін та лайткоін та виводити собі на гаманець. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас tap-coin. Тут ми зможемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень і виводити собі на гаманець у монетах біткоін та лайткоін. Ну для того, щоб нам почати тут працювати, звичайно, нам потрібно зареєструватись і в цій формі придумаємо свій нікнейм, далі вводимо свою електронну адресу, придумаємо пароль, підтверджуємо, що ми погоджуємося з правилами сайту та натискаємо Sign Up. Далі підтверджуєте свою електронну адресу та переходите до авторизації. Далі вводите свої дані, за якими ви зареєструвались, та натискаєте Sign In. Далі проходимо ось ту капчу і потрапляємо до свого аккаунту. Заробляти ми тут будемо коїни проекта і далі вже виводити собі на гаманець. Ну і давайте для початку розглянемо способи, якими ми можемо тут заробляти. І перший спосіб, звичайно, це у нас кран. Для цього натискаємо на вкладку Faucet. Їх є три крана. І давайте почнемо з першого, на якому ми зможемо заробляти коїни для виводу. Для цього натискаємо на нього. І тут ми можемо отримувати коїни кожні 30 хвилин. Отримуємо ми від 20 до 80 коїнів, які будуть випадати нам рандомним чином. І для того, щоб нам зібрати, ми натискаємо Ready to Claim. Далі знову проходимо ось таку капчу. І як бачимо, ми отримали 20 коїнів. 10 коїнів у нас дорівнює 1 біткоін сатоші, тобто ми отримали 2 сатоші. Переважно тут випадають невеликі суми, але й 2 сатоші — це доволі непогані виплати для таких сайтів. Ну і також тут є ще два крани. Наступний кран у нас це енергія, Power. За цю енергію ми будемо збільшувати свій рівень і потім отримувати бонус до сплати за виконання завдань на цьому сайті. І тут ми бачимо наш рівень, нашу енергію, а також бонус, який ми будемо отримувати. Ну і також для того, щоб нам зібрати, ми нажимаємо на збір і все, ми отримали свою одну енергію і збирати ми знову зможемо через 30 хвилин. І також тут є ще один кран, це кран по збору рекламних коїнів. Тобто тут ми збираємо коїни, які ми потім можемо використовувати для замовлення реклами на цьому сайті. Ну і також ми будемо отримувати додатково одну енергію. І збирати ми також тут можемо кожні 3 хвилини. Давайте зберемо із цього крану збір, проходимо капчу. І як бачите, ми отримали 50 коїнів і також одну енергію. Це також є чудовий спосіб для того, щоб просувати свої реферальні посилання, не поповнюючи рахунку на цьому сайті. Ну і давайте розглянемо інші способи. Наступний спосіб у нас це шортлінці. Тут ми бачимо, які шортлінці тут є. Зараз їх на сайті 13 шортлінців. І ми бачимо, скільки коїнів ми отримаємо за їх проходження. І це також доволі жирні виплати за їх виконання. Тобто, як бачите, 60 коїнів. Як я вже говорив, у нас 10 коїнів це одна сатоша біткоїна. Тому я вважаю, це доволі непогана сплата за їх виконання. І я не буду показувати, як це робиться. Я сподіваюся, кожен вже знає, як це робиться. А хто не знає, я сподіваюся, розбере. І наступний у нас спосіб, звичайно, це серфінг. Тут також доволі жирні виплати за їх виконання. Як бачите, за 45 секунд ми отримаємо 55 коїнів, за 30 секунд перегляду 35. Ну і давайте для прикладу, що вони працюють, переглянемо ось найкоротшу, це 10 секунд, за які ми отримаємо 20 коїнів. На неї нас перекидає на сайт реклами, як бачите, сайт цей недоступний. І все, ми отримали свої 20 коїнів, навіть не потрібно було проходити капчу. І це, мабуть, і за те, що я вже переглядав перед цим серфінг, і воно не завжди просить проходити нас капчу. І ось таким чином ми заробляємо коїни і далі зможемо вже їх виводити. І наступний спосіб у нас опитування. Як бачите, зараз мені доступно два опитування. Виплата за них також доволі непогана, як бачите, які тут ми. І бачимо, скільки часу нам потрібно для проходження цих опитувань. Звичайно, не кожен їх зможе пройти, але ті, хто вміє це робити, може також доволі непогано заробити. І також тут ще у нас проводить конкурс рефералів, тобто хто запросить більшу кількість рефералів, топ-3 лідера отримують ось такі винагороди у цьому конкурсі. І також ми бачимо, коли цей конкурс закінчиться. Ну і далі тут є інформація для рекламодавців. Тут ми можемо поповнювати рахунок для замовлення реклами. Для цього треба депозит. Поповнювати ми можемо з гаманця Faucetpay, і мінімальна сума поповнення на 10 центів. І як бачите, зараз тут акція, що за 1 долар ми можемо придбати не 40 тисяч коїнів, а 60. Тому хто просуває свої сайти, зараз є гарна можливість замовити тут рекламу по акційних цінах. Ну і наступна вкладка в нас це вже замовлення самої реклами. Тут ми вводимо URL нашої реклами, далі робимо опис, далі скільки ми хочемо замовити переглядів, і тут вже обираємо, яку кількість часу треба буде переглядати нашу рекламу, та будемо бачити, скільки коїнів це коштує. Далі в нас тут є інформація для ком'юніті, тобто соцмережі цього сайту, де ми також можемо ознайомитися з новинами та інформацією щодо сайту. Ну і також можемо звернутися напряму до підтримки цього сайту, якщо у нас виникли якісь проблеми щодо роботи на цьому. Ну, наступна вкладка у нас профіль. Тут ми бачимо реферальну програму, вона тут 50%. Також ми бачимо тут наше реферальне посилання. Реферальна програма також тут доволі жирна. І якщо ви вмієте рекламувати, то звичайно я б радив вам запрошувати сюди партнерів, тому що тут доволі непогано можна також заробити. І тут ми бачимо, що за збір на крані наш партнерів ми отримаємо 50%, за серф 10% і за шлінці також 10%. Але знаючи по своєму досвіду, що переважно більшість користувачів Використовують тільки кран на таких сайтах, тому що працюють переважно на великій кількості таких сайтів і заходять, просто збирають кожні півгодини чи годину на крані, а іншими способами заробітку дуже рідко користуються. Тому, звичайно, 50% це доволі непогано. Ну і наступна вкладка в нас вивід. Виводити ми можемо тут на FaucetPay. Для цього натискаємо на нього. І як бачите, виводити ми тут можемо біткоін або лайткоін. Ну і обираємо валюту, яку ми хочемо виводити. Натискаємо для прикладу біткоін, тому що тут буде більш всім зрозуміло, яка тут мінімальна сума для виплати. І далі нам потрібно ввести наш FaucetPay гаманець. Де нам його взяти? Це ж переходимо знову в FaucetPay. Далі натискаємо вкладку Wallet, дивимося, де наша монета біткоін, натискаєте депозит, копіюєте свою адресу, повертаєтесь на сайт і вставляєте її в це поле. Далі вводимо суму коїнів, яку ми будемо виводити. Як бачите, мінімальна сума для виплати тут 2500 коїнів, наприклад, вводимо 2500. Звичайно, в мене зараз немає такої суми, тому що я тільки почав працювати на цьому сайті, але є достовірна інформація щодо виплати з цього сайту, тому можна вже починати працювати. І коли в мене назбирається ця сума, я, звичайно, вам повідомлю і надам інформацію щодо виплати з цього сайту. Як бачите, 2500 коїнів на дорівнює 250 сатош. І якщо активно працювати на цьому сайті, тут дуже швидко можна назбирати суму та замовити виплату. І виплати переважно тут проходять миттєво, але тут є інформація, що ваша виплата може зайняти до декілька днів, і це залежить від кількості замовлень виплат цього сайту. Тому, якщо ви замовили свою виплату і вона не прийшла відразу, то це може зайняти деякий час і періодом до 48 годин. І також ми можемо перейти ще в наші настройки аккаунта та змінити наш пароль. І також ми можемо тут змінити вигляд нашого балансу. Ми тут можемо бачити або свої зароблені коїни, або зароблені рекламні. Також чуть не забув, зараз тут проходить як день народження, і тут можна виконувати завдання щоденні і за це також отримувати коїн. Для цього натискаємо на вкладку Happy Birthday. Тут ми бачимо, що ми можемо отримати до 1500 коїнів щодня, але ця акція вже скоро закінчиться, але можливо сьогодні останній день буде цієї акції і ще хтось успіне заробити додатково 1500 коїнів. Тому що завдання тут не складні: зібрати 10 разів на крані, переглянути 10 шортлінків, а також переглянути 10 рекламних посилань. Тому виконуйте і заробляйте додатково 1500 коїнів. І ось таким чином ми можемо заробляти на цьому сайті, і, як на мій погляд, доволі непогано. Ну а я буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. До побачення, бережіть себе.